Ну, я думаю, всі звернули увагу, що, на превеликий жаль, в країні є певні суперечки, певна частина громади територіальної нашої країни нав'язує думку іншій частині, інша частина не хоче сприймати цю думку. І сьогодні, мабуть, те саме намагалося відбутися в нашій міській раді. Але якщо ви звернули увагу, все одно приємно, що більшість депутатів таки дослуховуються до думки територіальної громади. І на сьогоднішній день, якщо ви звернули увагу, прийняті всі без виключення питання, заплановані в порядок денний. І голоса, я думаю, якщо ви звернули увагу, то це було не на один, не на два, а більшістю голосів. Тому сьогодні, можливо, коли закінчаться ці баталії, але те, що робиться в країні, те відтворюється і в територіальних громадах, на превеликий жаль.
Які важливі питання сьогодні були проголосовані?
Саме головне питання – це питання номер один – перерозподіл бюджетних коштів, тому що все-таки за рахунок децентралізації, не знаю, як це буде в наступному році або ще в наступному році. Сьогодні я один із тих небагатьох, хто хоче похвалити Кабінет міністрів, тому що дійсно децентралізація є, дійсно додаткові кошти в міський бюджет доходять. І це кошти в десятках мільйонів гривень, які ми на кожній сесії маємо честь ділити. І на сьогоднішній день був такий самий перерозподіл коштів. На сьогоднішній день ми понад 200 мільйонів тільки виділили на ремонт доріг. Я думаю, всі звернули увагу, що дороги в Полтаві ремонтуються. Якщо в цьому році ми витратимо 200 мільйонів коштів, то наступний рік ми, можливо, вже підемо по дворовим проїздам більше, це буде 50 мільйонів коштів. А ті 150 мільйонів, які будуть лишні, будемо вкладати або в охорону здоров'я, або в освіту. На сьогоднішній день на нашому засіданні було прийнято рішення 1 мільйон гривень направити на закупівлю інсуліну для наших хворих, тому що держава сьогодні не може цього зробити. На сьогоднішній день у нас в Полтаві зареєстровано 51 дитина онкохвора, на превеликий жаль. Ми виділили по 20 тисяч гривень кожній мамі. Вона завтра чи післязавтра я підпишу рішення по сесії, і батьки по 20 тисяч гривень одноразової допомоги зможуть отримати. На сьогоднішній день ми підтримали повністю тих бійців антитерористичної операції, які повертаються в наше спільне життя. Ми прекрасно розуміємо, що людина повинна адаптуватися. Для того, щоб адаптуватися, все одно повинна в неї бути якась певна копійка. От така ситуація. Тому всі технічні питання були, питань таких дуже не виникало. Що стосується тимчасових комісій, я думаю, ми теж всі прекрасно зрозуміли, що кожній фракції, яка представлена політично на всеукраїнському рівні, треба показувати свою роботу. Тому я не бачу тут ніяких заперечень, але моя принципова позиція, щоб з наступної сесії кожна тимчасова комісія, яка була утворена на попередніх сесіях, щоб робила звіт, що вони зробили. Тоді, можливо, вже буде менше нас таких тимчасових комісій.